Дорогі українці, свято героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, тих, хто боровся і захищає Україну. Щороку львів'яни та усі свідомі українці в травні святкують День героїв. Останні роки це свято набуло для нас усіх особливого змісту.
Тож в ці дні ми віддаємо шану та пам'ять усім тим тисячам українців, які в усі часи ставали символами нашої боротьби, нашої волі до свободи.
Хоробрі та безстрашні хлопці, герої, вони віддали своє життя за свободу рідної землі, за життя майбутніх поколінь українців, молоді, 18-річні юнаки та дорослі чоловіки. Для нас вони герої України, а для своїх рідних вони сини, кохані, брати і батьки. Неможливо виказати словами увесь біль, який ятрить душу, та віднайти слова співчуття їхнім родинам. Вони загинули заради мирного життя кожного з нас.
Перед світлою пам'яттю предків, незламних борців за вільну Україну, саме наше покоління має зберегти державу, за яку проливали кров герої Небесної Сотні та герої, що загинули в зоні АТО. Перед обличчям небезпеки ми чітко бачимо, хто є хто, переоцінюємо своїх друзів і ворогів та пам'ятаємо про героїв.
Для кожного українця справа героїв має бути святою і незабутньою. Наша держава буде існувати доти, доки ми будемо пам'ятати своїх героїв. Недарма наші вороги, розуміючи це, нещадно нищили наших славетних українців, які повставали за свободу і незалежність нашої держави. І якщо ми не забудемо звитяг наших героїв, наших вірних синів України, то ми будемо непереможні.
Героями не народжуються, героями стають. І приклад наших попередників змушує нас задуматись над майбутнім нашої держави. Адже справжні герої – це ті, кого вороги бояться навіть після смерті. Нам є на кого рівнятися.
Дорогі українці, щороку святкується свято Дня Героїв, встановлено на честь українських вояків, борців за волю України. Саме патріотизм і відвага породили героїв від Древньої Русі до Небесної Сотні. Завдяки їм хочеться святкувати це свято. Завжди хочеться зустріти цього героя, обняти його міцно та не відпускати, щоб разом з ним святкувати це свято. Як сказав англійський поет Байрон, той, хто не любить свою країну, нічого не полюбить ніколи.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Це гасло українських патріотів, які полягли за незалежність української держави. Свято героїв – це день, коли ми всі українці схиляємо голову перед відвагою та нескореністю героїв, які полягли за Україну. Це свято тих, хто захищав, і тих, хто зараз захищає Україну. Українські національні герої від лицарів Київської Русі до героїв Небесної Сотні є гідним прикладом для наступних поколінь. Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою. Ти пішов в бій всіх нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит закривати. Слава українським героям, слава Україні!